Христос народився! Любі друзі, сьогодні я вам хочу запропонувати рецепт пісної грибної підливи, яку я завжди готую на святвечір. Для цього нам потрібні сушені опеньки, можуть бути і білі гриби. Ми їх будемо замочувати на ніч. Коли замочуться, будемо відварювати. Попередньо намочені опеньки, ми гарненько їх сполоскали три-чотири рази, так, щоб була білесенька водичка, і поставили відварювати їх. Тим часом ми робимо засмажку для підливи. Беремо цибулю, нарізаємо її кубиками, натираємо моркву, натерли моркву, вливаємо олії, висипаємо моркву і просмажуємо до м'ягесенької моркви і цибульки на легенькому вогні. Коли цибуля протушилася трошки, додаю півтора столових ложки муки і теж прожарую її. Так, коли ми опеньки проварили десять хвилин, я їх виливаю і зараз гарно сполощу. Висипала назад каструлю і заливаю кип'ятком. І кладу на вогонь доводити до готовності. Так, наші опеньки почали закипати, ми їх трошки підсолюємо. Так виглядає наша зажарка з мукою. Опеньки гарно проварилися, будемо кидати зажарку і доводити до кінця. Солим, перчим до смаку. Додаю три зубчики часнику товченого. Після додавання спецій підлива ще повинна трішки проваритися. В кінці додаю лавровий листочок. Прикрасимо підливу зеленню. І подаємо підливу з грінками. Таку грибну пісну підливу я завжди готую на святвечір. Дякую, любі друзі, вам за увагу, за те, що передивилися моє відео. З нас смачні рецепти, а з вас коментарі та вподобайки.